Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку гарненьку листівочку з тюльпанчиками. Вона робиться теж дуже просто, трошки треба прикласти зусилля. І так, з чого ми починаємо? Робимо спочатку основу. Беремо звичайний картон, складаємо його навпіл, відрізаємо і ще раз складаємо навпіл. І у нас можна так залишити. Цю я, бачите, я залишила цю ось так, цю листівочку. А можна відрізати. І буде просто ось так одинарна така листівочка. Так, тепер мені просто картончик, мене, ну, якось було не дуже цікаво, тому я його обклеїла. Зробила теж такі трошки, бачите, двойное. Але ж цього тут, ви бачите, як негарно вийшло. Тому я вирізала біленький папір і ось так трошечки зробила на 1 см менше тут, на 1 см менше тут, зігнула навпіл. І тепер ось так приклею, і буде ось так гарненько можна буде написати привітання. Як тепер ми робимо саму листівочку? Дуже-дуже просто. Дивіться. Щоб нам зробити наші тюльпанчики, беремо ось такий прямокутничок 4 на 2,5 см. Намалювали, вирізали, склали навпіл. Потім намалювали ось тут ось так, таку як сльозку намалювали. Намалювали ось так, зараз я вам покажу. О, як сльозку. Вирізали. І у нас з вами виходить ось така заготовочка. Для одного тюльпанчика нам таких заготовочок потрібно раз, два, три штучки. Що ми робимо? Беремо дві заготовочки і між собою складаємо. Якщо складемо ось так трошечки зовсім рядом, буде як закритий тюльпанчик. Якщо ось так, бачите, вийде трошки як відкритий такий тюльпанчик. Склали, як ми захотіли, клейчиком смазали і приклеїли. І тепер можна третю приклеїти зверху, а можна приклеїти знизу. І так, і так в мене є, бачите, і так, і так приклеєно. І так, і так буде дуже-дуже гарно. Намастили клейчиком І приклеїли. Бачите, я навіть, в мене клейчик карандаш теж дуже гарно все приклеює. Зробили наші квіточки. Тепер зробили стільки, скільки ми захотіли. Треба зробити ще декілька листочків. Листочки ми вирізаємо прямокутнички, щоб от великий такий листочок 9 на 1,5 см. І трошки зрізаємо куточки. Можна зробити трошки поменше. 7 на 1,5 см. Ось він в мене. Ось. І зовсім маленькі, ось ось ці. Ось 6 або 5 на 1 см. І виходять ось такі маленькі листочки. Щоб щось ще десь щось прикрасити, можна вирізати. Вирізаємо ось такі стрічечки. По-перше, це будуть наші стібільочки, на чому наші тюльпанчики тримаються. А по-друге, можна буде ось так скласти і ось так прикрасити. Так? Зробили. Все це вирізали, хоча б по одному листочку, вирізали декілька тюльпанчиків, між собою їх склали, зробили тюльпанчики, тепер приклеїли. О, і вже майже готова листівочка. Залишилось тільки прикрасити бантиком. В мене є ось така, бачите, гарненька різнокольорова стрічечка. Я з неї ось такий бантик зробила. І тепер ми його ось так приклеїмо, і буде у нас дуже-дуже гарна листівочка. Ну, ось і усе. На сьогодні усе. До побачення. На все добре.